А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла в Батурині, як він їхав в Москву із Полтави. Я була ще недолітком, як Батурин славний Москва вночі запалила, Чечеля убила, і малого, і старого в Сейму потопила. Я меж трупами валялась у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати зарізані, обнявшися, зо мною лежали. І насилу-то насилу мене одірвали од матері неживої. Що вже я просила московського капітана, щоб і мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. Насилу я сховалася на тім пожарищі. Одна тільки й осталася в Батурині хата. І в тій хаті поставили царя ночувати, як вертавсь із-під Полтави. А я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою, каже коня напоїти. А я й напоїла. Я не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала. А назавтра, як цар вийшов, мене поховали та бабуся, що осталась на тій пожарині, та ще й мене привітала в безверхій хатині. А назавтра й вона вмерла і зотліла у хаті, бо нікому в Батурині було поховати. Уже й хату розкидали, і сволок словами на угілля попалили. А я над ярами і степами козацькими і досі літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.